Кожен з нас проживає всі три міста в самому собі. Некрополь – це може бути наші спогади, наше минуле. Ми можемо там проводити час. Так? Але це і наш досвід. Агора – це ринкова площа, куди ми приходимо щось дізнатися, щось купити, щось продати. Тобто це таке побутове наше життя. Але все ж таки, сподіваюся, що не дуже рідко ми згадуємо про те, що в нашій душі є ще це верхнє місто. Місто наших мрій, місто наших ідеалів, місто наших цінностей, дещо, що для нас важливо, і саме це ми хочемо оберігати в своїй душі, і саме це залишається з нами, коли все інше руйнується. І з цієї перспективи, коли ми всередині себе піднімаємося на наш внутрішній Акрополь, перед нами відкривається інший горизонт. Так? І ті речі, які, можливо, були для нас значимі на ринковій площі, через які ми переживали, сперечалися, ще щось, там не мають значення. Та й кожен, хто ходив в гори, дивився на світ з височині або з літака. Я думаю, що це відчуття нам знайоме, да? Яка маленька людина, які маленькі будиночки. І коли ми змінюємо цю точку зору, перспективу з якоїсь вищої позиції, да? Якісь речі для нас стають більш ясними, більш зрозумілими. І засновник Нового Акрополя Хорхе Анхель Брага, він розказував, що саме коли він летів в літаку, йому прийшла ця назва, да, як ідея того, що на певній висоті вгорі завжди сонце. Да, якщо навіть внизу є хмари, туман, нічого не видно, то коли ми піднімаємося вгору, да, все міняється. І тому це таке нагадування. Да? Акрополь як символічне місто, місто цінностей. І тому те, що ми будуємо, а ми метафізичні будівники, філософи, да, це ті, хто щось створюють спершу самого себе. І коли ми можемо привести себе в гармонію, ми можемо зробити щось добре для нашого світу.